Матвія, 11 розділ. І сталося, коли Ісус перестав навчати 12 своїх учнів, Він звідти пішов, щоб учити, і по їхніх містах проповідувати. Прочувши ж Іван у в'язниці про дії Христові, послав через учнів своїх, щоб його запитати, чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого. Ісус же промовив у відповідь їм: «Ідіть і перекажіть Іванові, що ви чуєте й бачите. Сліпі прозрівають, і криві ходять, стають чистими прокажені і чують глухі, і померлі встають, а вбогим звіщається добра новина. І блаженний, хто через мене спокуси не матиме». Як вони ж відійшли, Ісус про Івана почав говорити народові: «На що ви ходили в пустиню дивитися? Чи на очерет, що вітер гойдає його? Та на що ви дивитись ходили? Може, на чоловіка у м'які шати одягненого? Адже ж ті, хто носить м'яке по палатах царських. По що ж ви ходили? Може, бачите пророка? Так кажу вам, навіть більш як пророка, бо це той, що про нього написано: Ось перед обличчя твоє посилаю свого посланця, який перед тобою дорогу твою приготує. По правді кажу вам, між народженим від жінок не було більшого над Івана Хрестителя. Та найменший у Царстві Небеснім, той більший від нього. Від днів же Івана Хрестителя й досі Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто вживає зусилля, хапають його. Усі бо пророки й закон до Івана провіщували. Коли ж хочете знати, то Ілля він, що має прийти. Хто має вуха, нехай слухає. До кого ж цей рід прирівняю? До хлоп'ят він подібний, що на ринку сидять та вигукують іншим. І кажуть: ми вам грали, а ви не танцювали. Ми співали вам жалібно, та не плакали ви. Бо прийшов був Іван, що не їв і не пив, вони ж кажуть, він демона має. Прийшов же син людський, що їсть і п'є, вони ж кажуть, чоловік ось ласун і п'яниця. Він приятель митників і грішників. І виправдалися мудрість своїми ділами. Ісус тоді став докоряти містам, де відбулося найбільш його чуд, що вони не покаялися. Горе тобі, Хоразіне, горе тобі, Віфсаїдо! Бо коли б то в Тирі й Сидоні були відбулися ті чуда, що сталися в вас, то давно вони б каялися в волосяниці та в попелі. Але кажу вам, легше буде дня судного Тиру й Сидону, ніж вам. А ти, Капернауме, що до неба піднісся, аж до аду ти зійдеш. Бо коли б у Содомі були відбулися ті чуда, що в тобі вони сталися, то лишився б він був по сьогоднішній день. Але кажу вам, що содомській землі буде легше дня судного, аніж тобі.
Того часу, навчаючи, промовив Ісус: «Прославляю Тебе, Отче, Господи, неба й землі, що втаїв Ти оце від премудрих і розумних, та його немовлятам відкрив. Так, Отче, бо Тобі так було до вподоби. Передав мені все мій Отець, і Сина не знає ніхто, крім Отця, і Отця не знає ніхто, окрім Сина, та кому Син захоче відкрити. Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий».